Прикарпаття проти наркотиків – таке гасло має іміджево-профілактична акція в Івано-Франківську. Розпочала її моторизована колона активістів байкерського клубу та місцевих велосипедистів. Вони гучними сигналами своїх мотоциклів продемонстрували антипатію наркотичній злочинності.
Перший раз беру участь, підтримую це, якби частково пропагандую проти наркотиків, проти куріння, звісно, що. Е, Інколи ношу цікаві футболки з цікавими надписами, інколи використовую щось на мотоциклі, але в загальному просто не вживаю наркотики, не палю і залучаю до цього своїх друзів.
На дану акцію приїхали багато друзів, які хочуть цю акцію підтримати. Значить, цією акцією ми хочемо закликати молодь до того, щоб не вживати наркотики.
Таких акцій дуже позитивно, тому що треба народ залучати до активного проведення часу, щоб вони не сиділи за комп'ютерами, не вживали всяку гадость.
В безодню наркоманії потрапляють молоді люди, кажуть правоохоронці. Вони найбільше оперативно-розшукових заходів проводять задля затримання торговців наркотиків та їхнього незаконного обігу. Нині на Прикарпатті наркозалежних осіб понад три сотні.
На сьогоднішній день зареєстровано єдиний облік реєстр чотириста сорок сім злочинів. Затримано, оголошено про підозру на сто двадцять особам, сто дев'яносто шість – це про збут наркотиків. Тобі ж і на сьогоднішній день у нас два організаці-, направлено до суду дві організовані злочинні групування по збуту наркотиків.
Під час акції транслювався тематичний п'ятнадцятихвилинний фільм. Жертви та експерти з екрану розповідали про наслідки вживання наркотичних засобів та психотропних речовин. Далі відбувся показовий виступ співробітників «Беркуту». Бійці міліцейського спецпідрозділу продемонстрували глядачам умовне затримання злочинців, а також прийоми рукопашного бою.
Визволенню заручників, а також для охорони громадського порядку.
До акції долучилися волонтери, відомі люди та спортсмени Івано-Франківська.
Сьогодні я долучився до цієї акції, того що дійсно наркотик – це, це отрута, це хвороба, яка підриває здоров'я. І суспільство сьогодні бореться активно з цим. І я вважаю, що наркоманію побороти можна. І саме завдяки здоровому способу життя.
Організатори акції «Прикарпаття проти наркотиків» кажуть, у такий спосіб вони хочуть відвернути молодь від згубної звички – вживання наркотиків. А це, в свою чергу, сприятиме зниженню кількості злочинів на ґрунті наркозалежності. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.